Почався перший тайм, розвели м'яч, наші ведуть.
Браво, браво, Семенюк! Даєте грати! Даня! Семенюк! Семенюк, сюди йди!
Хорош, хорош, дай там
Ой.
Скоріше, Вітя!
через одні.
Давай, заберись, Андрій! Нікітка, всередині ігроків! Ігроків взяли! Помідори! Рома, Рома! Удача! Дивись за м'ячом!
Що ти за майданчик пропустив?
Кидай, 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 Нікіті, вперед, кидай!
Назад, назад, назад!
Кутовий! Кутовий!
Скоки наші.
Говори, хто з ким грає! Говори, хто з ким грає!
Молодець.
Спинка уважно!
Мало, бляха муха.
Ноги, Вова! Будь готовий атакувати м'яч! Вова, Даня, ноги! Сірий! Здорово! Здорово зіграв! Попадай по м'ячу! Повертаємо, такі задачі. Ближче! Ярик той сідає, два три йдуть бити.
Нам так вчора гол забили.
Що забили? Ти забили? Я вчив це футбол вчора. Даня, ширше! Вова, ширше! Давай ще Сірий сів! Шумахер, сідай! Сюда, Вова, спина! Сюда, Шумахер! Спина, Вова, спина! Ти головою! Рома, Рома, сідай! Хорош, Марк! Нижче, нижче, права нога, Даня! Ще Макс назад, ще назад, Месі, спина! Месі, спина! Як вас двох перелітає, Макс, Макс!
Рома! Там, там, Нікіта, вище! Рома, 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 до ігрока! Захар, до ігрока! Нікіта! Йо! Кидай Ромі! Андрій грає!
Де, Макс, де? Рой!
Ти не в основі?
Я говорю про это!
Дай, дай, дай!
Встречай, Вова, ліва нога, Вова!
Скоріше! Ваня! Даня, Даня! Даня, Даня, Даня!
Так, давай, давай, Вові передай, ви.
Цепляйся,
М'яча! Так, так, так. Три. Хорош, Вова.
Хорош, наш мяч! Кидаємо, Нікіта, наш мяч! Наш мяч! Ти кидаєш, Нікіта!
Ворона, алло! Весь, спина уважно, весь! Ще!
Пас дай, пас!
Лишай, лишай, лишай туди.
Ти кидай аут!
Серий, не спіши, ножки три секунди, Серий.
Вітер у нашу сторону.
Шевчук, забирай весь.
Цепляйся, цепляйся, Нікіта, доганяй! Доганяй, доганяй, доганяй!
Ударом!
Молодець, нього!
Два!
Молодець!
Назад! Спина, Серий, Вова, спина, Вова! Даня! Макс, вужче, Макс! Спина, Макс, добігай, Шевчук!
Ого, Серий.
Ще, тяни, тяни м'яч, тяни м'яч! Сам, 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 Серий!
Корпус! Молодець! Браво, молодець!
Ніхто не дозволяв!
Данечка з ним! Перед собою всі! Нікіта!
Васька, не спіши! З другого боку м'яч став!
Рома!
Там м'яч став!
Вітя!
Не спіши! Не подаєш,
Дальню, дальню дивись! Захар! Рома! Іди туди, дальше йди!
Бігай!
Іди в нього! Андрій!
Трошки легше.
Мав бути гол. Це мав бути гол. Але вийшов Дашович. Перекривай лінію передачі. Де, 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 Макс, де? Хорош! Можна швидше аут кинути.
Бистріше ззаді ігрок!
Шевчук грай. Оборона, оборона, нічого, Макс, здорово, здорово. Все правильно робив, попадай.
Грай!
Давай, давай, ближче. Шевчук, передавай, де йди туди, Вова, ближче, Вова.
Спокійно, спокійно!
Вова, ближче, Вова! Ближче, Вова! Ще ближче.
Нього! Нікіта! Руки! Спокійно, спокійно!
Сюди висить.
Виходимо, Рома! Виходь! Виходимо!
Право, право, дай.
Виходь, коли він кидає, туди виходь до ігрока! Вибивай!
Так! Даня! Люди!
Спортивна солянка.
Вийти до мене!
Тебе тут сімнадцять четвертого.
Вийти!
Ігроків! Ігроків, Андрій!
Мало що бракувало, щоб нам забили таку підставу.
Добре, Даня, молодець!
Куди, Роміку, туди, молодець! Давай, Андрюша, зберись! Ромчик, акуратно, не викидуйся!
Падай, забирай! Забирай, Макар, забирай! Шумахер нижче, Шумахер, проти нижче, Макс, Макс!
Молодець! Попадай!
Шумахер! Ти бачиш, він впав швидше падай вниз, Макс!
Перший, перший, перший м'яч!
Серий!
Ще Даня! Спокійно! Тимофій!
Вова, якщо вже б'єш, то вже бий сильно. Якщо не б'єш, то приймай відові передачу. Шевчук, проси!
Сюди, сюди, Андрій, Рома!
Шевчук, швидше, герой!
Рома! Быстро, быстро!
Ззаді, ззаді, Макс! Максик!
Спина уважно, Вов! Спина уважно, Вов!
Молодець, Захар!
Нам треба...
Андрій! Нікіта, ліва, ліва рука!
Коло, ти. Шумахер до мене! Давай, коло, тобі Вов.
Рома, Рома, не треба, Андрій, Андрій, Андрій!
Коло до нього, коло до м'яча!
Нікіта!
Давай туди, пшеничка грай!
Іди, Рома!
Ти, Макар, ти!
Наш м'яч!
Що ти?
Рома!
Бери м'яч! Скоріше бери, Рома! Розгон роби!
М'яч перелетів з лінії центр поля.
Ближче, бо б'є! Ближче! Ти!
Стій, Ром, Нікіта!
Забирай був дотик, забирай м'яч!
Кругом! Біжи!
Голос, уважно спина! Макс, спина! Макс, спина! Це не спитом!
Як ти б'єш? Як ти б'єш? По чому бити? Андрій, так.
Та тільки щоб центр не перелетів. Чуєш? Не, не, не можна, щоб центр перелітало. Такі дурні правила, розумієш? Це тільки на Леокапі такі, такі дурні правила.
Нікіта, подивися там ігрок! Не трогай!
Він ще навіть одну половину не перебив, але м'яч відбив.
Нікіта, що ти робиш? Що ти робиш? Тікай туди вообще звідти!
Ти, голос, ти!
Ой, так, ну що. Без шансів таке, блін, ловити.
Вова, нащо ви сідаєте на свої ворота? Та ближче вижимайте один з другим. Даня, що ви там ворота захищаєте двоє на штанг? Знову розрив через ціле поле.
Помідори, пішли! Браво, Даня! Все, пас, резче на м'яч!
Ви, а тепер вибий, тепер можна перелітати.
Рома, твій воно!
Але сильніше.
Бийте коло! Хорош! Подай!
То такі правила. З лінії ставиш, м'яч вийшов. Не можна перебити центр поля. Якщо м'яч в грі зловив руками, можна вибити. Бред сивої кобили.
Але він стоїть, він стоїть не на він стоїть прикутник, правильно сказав. На середині він стоїть, де передача малий промахується, просто не приймає м'яч. Він на своїй половині приймає м'яч, тут на чужій.
Ну от, от.
Я не спорю, що якщо туди б'є по прямій, є правила, нема питань. Це не той момент.
Ви перший м'яч маєте в центрі. Йди до нього. Вище м'яч.
Швидше.
Добре, кутовий, давай.
Такий кутовий.
Так сидь від синього м'яч пішов.
Та вийшов м'яч же ж був аут.
Стій, стій, Даня!
То ми її не ловили.
Ну давай Куклишин.
Та якийсь бред.
Куклишин постав м'яч!
Кота, коли він кидає, говорить, Макс, Сергій, розумієте?
Там вийшов аут. Чому? Там аут був. Який кутовий? Та копнули і ви пішло на кутовий. Та ж аут там був.
Петер!
Опасно!
Едік, м'яч на лінію. І так, щоб м'яч в центр не перелетів. Щоб м'яч в центр не перелетів.
Даня! Це винос, ти вже маєш підбирати тут швидше, Даня! Та не дивіться, футбол двоє там, Даня.
Ще раз, щоб центр не перелетів. Щоб центр. Вот.
Настя, напевно, ти виграв.
Куди м'яч міняти? Не спати.
Та, він свиснув.
Ні!
Є.
Добре, Коло. Нарешті забив. Треба було три сутки спати, він, він забив гол. Колос! Я цього моменту дочекався нарешті, Колос. Я думав, що я цього моменту не дочекався, що сюди дурно їхав на Львів.
Андрій, там ніхто не мішає, та дай передачу. Кидай!
Ближче, Макс, ближче, ні. Даня, уважно, Дань, ноги.
Не дайте їм вдарити.
Добре, добре, Даня. Хорош, Макс. Давай, Коло, давай, давай, давай. Добре. Пробуй. Макс, поміняйся.
Ну, ні, я.
Живіт болить.
Та-та.
Я заміняюсь.
Нижче, Даня, падай нижче. Даня, низ широкий, Даня. Здорово, Вовчик, молодчина, молодчина. Слухай. Слухай. Ярик, ближче, ти.
Пас! Макар!
Де? Де, Макс, де передавай, де в нього?
Біжи, Нікіта, відкрийся! Вперед, Нікіта!
Хто там? Швидше, йди сюди, швидше, Макс, ти нижче. Ти грати маєш, де ти літаєш, на поле виходь. Там рухайся, йди. Ззаді грай. Чим слухаєш?
Ближче, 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 Захар, молодець! Андрій з ним, Андрюша, собраніше. Нікітка, більше движень. Нікіта, лиши його, Нікіта! Це твій, Захар!
Оп! Хорош! Бий! Дев'ятку маєш забити. Як ти забиваєш, знову пішки йдеш.
Стінку станьте, Нікіт, що ви робите?
Ні, це неправда.
Ти чув чи ні?
Нікіта!
П'ять метрів.
Це п'ять.
П'ять.
Там не п'ять, там сім має бути.
Макар, заходь туди, Даня, стань на позицію Макар.
Захар! Іди до нього!
Ворота йди! Ворота йди, Серий!
Так маєте сім метрів поміряти, що ви на око, блін.
Ворота йди! Так.
Ближче йдіть, ближче, на носки!
Та куди вони підійшли?
Макс, на силу виконав.
Вітя, тікай, стань посередині, ручки!
Туди пуш. Хай вон, давай на мене з м'ячом ворота зайди.
На м'яч дивись, Рома, витолкай його звідти!
І! Добре.
Ближче!
Четвірка!
Ти так собі зріжеш!
Четвірка!
Ігроки перед собою! Захар, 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 не треба, там стій! Рома, вони туди будуть бігти!
Колос, не спіши, хай вони зайдуть в зону.
Нікіта! Там дивіться! Рома, Рома, на м'яч дивись!
Дальня має бути. Серий, проси, Серий!
Рома, Нікіта, там стій! Там стій!
Кажу, не спіши, їх ще нема, там ти вже подав. Кому ти подав? Мені? То я маю бити.
Дитина може сама додумати, чи зняти, чи не треба.
Сідай, Макс, сідай, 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 сідай. Серий, зустрічай. Давай, давай, Колос. Дай, дай йому, дай.
Я! Я!
Колос, Колос. Ходи сюди. Макс, що, воротар? Максик, Макс, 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 Шевчук, Шевчук. Перший нижче. Туди йти поки що не треба.
Нікіта!
Так куди високо. Ще, ще, нижче, Серий, на м'яч атакує, Вова, атакуй м'яч.
Не забігай, Рома!
А тепер можна, йди! Ви, ближче дай. І! Хорош, хорош, молодець, хорош, сідай. Очі. Ти в нього, Макс, ти, Серий, ближче, Серий, ти йди. Страхуй, що Макс. Ти!
Можна!
Добре!
Віддавай Купришину більше пас!
Бий! Ближче!
Де?
Ближче!
Хорош! Наш м'яч іде.
Ближче, Захар! Не давай куй. Назад м'яч! Ближче, ближче! Ближче, Захар! Не трогай!
Нижче, назад!
Виходимо, виходимо!
Назад, Серий! Назад, Макс! Ще назад!
Нікіта перший! Перший м'яч, зупини!
Виграй!
Сам, сам, сам!
Так, можна з ноги!
Що ти робиш?
Е, біжи, спокій, Макс, спокій!
Зупини м'яч, куди ти його вдарив? Куди ти його вдарив? Андрій сам стоїть! Підійди до ігрока!
Давай один в один є! Максим!
Ближче! Ближче!
Дай на Макс, та рахуй, їх там п'ять чоловік, та віддай один в один передачу! Де? Ще, ще! Сам! Сам, Серий, сам!
Є!
Покличе! Рома! Давай поворота, біжи, Бабідорій! Давай, Нікіта, ти всі м'ячі поотдавав!
Можна один в один! Можна один в один, Макс, так! В'яжи боротьбу! Де перелетить? Де? Де? Добре, молодець! Назад, назад, Шевчук, назад, Макс! Та не дивись, назад біжи зразу. Що чекаєш? Шумахер, помагай, Максим! Уважно спина.
Кутовий, кутовий, бери м'яч!
Ні, ні.
Покличе!
Давай, слава Богу.
Давай!
Гравці розбирає.
Постав собі м'яч всередину! Середину! Середину постав собі!
Даня, уважно з п'ятим, Даня.
На дальню, ближче!
Даня, з ним грає, маєш виграти м'яч.
На дальню, Нікіта! В штрафну біжи!
М'яч атакує.
Набігайте!
М'яч атакує.
Рома, Рома, ти що біжиш, Рома?
Хорош! Хорош, Сергій!
Рома, Рома, відкрийся, Рома! Вибивай!
Ноги!
Підходь, Рома!
Хорош, Макс, ще! Хорош! Уважно, спинка, страхуй, Шевчук. Голос готуй.
Саня!
Можна один в один! Можна один в один, Макс! Шумахер, виграй! В другу сторону.
Ближче! Ближче, перекривай!
Здорово! Діагональ! До м'яча, Макс, до м'яча, він помилиться, до м'яча, Макс!
Сам, сам! Обіруй!
Хорош, Вова! Дай йому! Хорош! І, дев'ятка!
Є.
Хорош! Молодці! О, Месі! Куди ви виходить?
Сіли всі!
Добре, бо перелетіло би в ворота. Там був такий відскок, що.
Три швидкі зліва низ.
Рома, ти граєш.
І дай! Пас! Та йоханий бабай, блядь!
А!
Серий! Де там мав бути, Серий?
То було дуже красиво.
Назад, спинка уважно, Сергій!
Попав три рази.
Шумахер до кінця за ним, Макс!
Там на баран, ти на руках ти м'яч не можеш попасти.
А я?
Просто йди, Шумахер, йди! Йди! Дальня! Хорош! Е, до мене! Синичка, Макар! Синичка! Ноги, алло! Виграти м'яч! Бити, сі... Макс! Давай ноги заряджені, там виграти має, Серий! Ти, Шумахер, поверхово, та йдіть туди ближче!
Ти не попав.
Та ближче йдіть! Месі, ближче!
Там голи забивають. А як так можна? А що ви за команда? Ви не команда.
Є!
Шумахер Максик до мене!
Дай.
чотири один. Данька ззаді.
Відкривайся, не стій там. Воротині не стане. Не стане. Не треба. Забирай. Хорош, ще! Де, Серий, де? Ще, віддай, віддай, віддай. Віддай, віддай він на ходу, здорово. Раз, два, Макс, не вигадуй.
Є. П'ять один.
Добре, дай, добре.
Хороша! Мам, яка тут красота так буде?
Швидше пас, поки можна, швидше пас. Давай, Месі грай, Месі широко не йде. Широко не йде. Діагональ має бути, Серий, діагональ. Діагональ.
Діагональ! Ай, хороша!
Раз, два. Бити!
Та не я!
Бити! Бити! Хорош!
Є, шостий.
Не треба ж. Грай, грай собі в футбол.
О, давай, давай, вище, вище! Що ви там робите двоє? Та вище вижимай, книжка, Марк, Марк, вище, ши. Макс, передаєш, йдеш. Передаєш, йдеш, книжка вище, Макс. Грай, холод!
Колос, давай перед м'ячем. Вова, йди туди назад. Вова, назад! Вова!
Є, гравець!
Камери! Серий стає стінку, коло, стінка, коло! Стінка, коло!
Готуйтесь, можна дати пас!
А! Вона, добре.
Вибій!
Діагональ!
Пас!
А! Коло, дальня штанга, коло, дальня штанга, коло!
Є! Є! Є!
Вова! Накривай! Вова! Коло! Іди сюди!
Колос!
Що? Що пас не віддав? Що пас не віддав? Його забити? Давай, пас, дай свій живий. Скоренько. Нажав передачу на спину. Давай п'ятнадцять.
Що там, вісім один, так? Ні, ні, Богдан, сім один чи вісім один?
Ти маєш бути, ти там не йди.